Зараз оперативне включення з Харкова. Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, дякуємо дуже. Принагідно в цей складний день знайшли для нас час. Слава Україні!
Вас вітаю, героям слава.
Ну і трошки оперативної інформації. Зранку дванадцятого листопада у Харкові пролунала серія вибухів. Як повідомив міський голова Харкова Ігор Терехов, Російська Федерація атакувала місто дронами. Зокрема, ворог спрямував три Б П Л А типу «Герань-два» по Холодногірському району, де було пошкоджено цивільне виробниче підприємство та приватні будинки. Внаслідок атаки постраждало п'ятеро людей. Чотирьох із них госпіталізували. Пане Олеже, тепер хочеться від вас оперативну інформацію станом на тринадцяту тридцять дві.
Ну так, дійсно, ворог атакував вранці Холодногірський район, три шахеди, три удари, цивільна забудова, скажімо так, центра міста. Так, дійсно, отримали поранення, на щастя, фактично вторинним там знаряддям або склом, або там баротравми. Наразі ще ліквідовуємо всі наслідки, на місцях працюють і відповідно підрозділи Д С Н С, екстрена швидка медична допомога чергує, Національна поліція вже зробила побудинковий, поквартирний обхід всіх прилеглих, скажімо так, житлових будинків для того, щоб впевнитися, що більше ніхто не, не відповідно потребує медичної відповідно допомоги. Ну і далі продовжимо працювати над стабілізацією ситуації по тому району.
Пане Олеже, з приводу постраждалих, чи підтверджуєте, що п'ятеро було і чотирьох госпіталізували? Що з цими людьми просто зараз?
Скажімо так, підтверджуємо. Дивіться, за нашою інформацією, було там три людини, дві жінки, один чоловік. Значить, ще дві людини так само у нас є інформація, що вони звернулися пізніше. Діагнози не, не складні, тобто стан, звичайно, оцінюється як середньої тяжкості, поки не будуть зроблені всі необхідні медичні обстеження. Однак, відповідно, травми там не складні, не важкі.
Угу. Пане Олеже, ще якщо говорити про самі атаки на місто, от, напевно, давайте так, там останній місяць, їх побільшало чи поменшало цих атак і чим безпосередньо б'ють? Більше шахедами?
Дивіться, ну у нас, якщо брати місяць, то це приблизно більше шістдесяти керованих авіабомб, це десятки ракет, і, звичайно, на першому місці це ж, відповідно, шахеди.
Угу.
За лише два тижні ми мали більше ста двадцяти ударів шахедами. Звичайно, на першому місці це цивільні об'єкти та об'єкти там енергетики.
Угу. А якщо говорити про об'єкти енергетики, наскільки захищені, наскільки не захищені, що можете сказати, якщо маєте таку можливість?
Дивіться, ми працюємо над цим постійно. Із двадцять другого, тобто року, ми переживали і Харків, і Харківська область, кілька блекаутів, і кожен опалювальний сезон двадцять два двадцять три, двадцять три двадцять чотири, і зараз двадцять п'ятий двадцять шостий рік – це окремий виклик, вони не схожі один на одного. Ворог змінює постійно тактику, на меті у нього залишається єдине – це терор місцевого населення.
Угу. Угу. Якщо говорити про опалювальний сезон Харкова і взагалі всієї області, що можете тут сказати?
Наразі ситуація, скажімо так, стабілізована внаслідок останніх обстрілів, які сталися ось на вихідних. Так, досить серйозно пошкоджена і енергетична система країни, ви знаєте, і Харківської області, зокрема. Тому наразі, я скажу так, працюємо двадцять чотири на сім, щоб і відновити там опалення, і відновити електропостачання в ті населені пункти, де ще є відповідно перебої. Ну і, звичайно, намагаємося стабілізувати, в принципі, енергетичну систему, тому що Харківщина є частиною цієї енергетичної загальнонаціональної системи.
Пане Олеже, дякуємо дуже принагідно і не будемо більше вас відволікати від вашої роботи. Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації, з нами був на зв'язку з оперативним включенням.